Пані Наталі, знаємо, що нещодавно активісти кількох ветеранських організацій створили коаліцію з метою психологічної підтримки військовослужбовців, ветеранів, а також їхніх родин. Тож хочемо дізнатися про мету цієї коаліції, про те, які громадські організації її створили і яким чином плануєте, зокрема, і ви працювати.
Угу. Так, власне, нещодавно ми так оголосили про створення коаліції проветеранських організацій з психічного здоров'я. Да, у сфері психічного здоров'я, підтримки військових, ветеранів і членів їх родин. Зараз туди увійшло п'ять організацій. Це громадська організація «Вільний вибір», наша організація «Громадський рух «Жіноча сила України», ресурсний центр «Лісова Поляна», які мають великий досвід взаємодії з медичними закладами, волонтерське об'єднання «Веста», благодійний фонд, платформа «Назовні Тек». І, власне, зараз ми розробляємо такі механізми, щоб можна було вже в якийсь добрий спосіб долучатися іншим організаціям, і щоб ми підтримували один одного в розвитку саме послуг для військовослужбовців, ветеранів і членів їх сімей в сфері психічного здоров'я.
Пані Наталія, а чи можете розповісти, чому це важливо робити саме, чому важливо об'єднуватися громадським організаціям саме у цьому напрямку?
Ну, дивіться, ні для кого не секрет, що з двадцять другого року кількість військових збільшилась в рази. Да? Тобто це така очевидна історія. Якщо ми торкнемося ще кола членів сімей, то можна помножити на три, а іноді це взагалі в певних наукових дослідженнях так, поширення, те, що називається хвилеподібний ефект військової служби, він сягає один до десяти, да, коли ми говоримо про родину військового. Тобто ми розуміємо, якою широкою аудиторією зараз стали ті, хто має мати змогу в доступному форматі отримувати підтримку, яка їм може бути потрібна. І ми свідомі того, що ну, державні структури, вони не були готові до такого великого об'єму задач в цій царині. І тут громадський сектор, він може бути дуже такою великою підтримкою. Ну, наприклад, от зараз в нашій такій коаліційній спільноті є організації, які вже десять років працюють в цій темі, є які трошки менше, але це вже напрацьований досвід, який може бути, знаєте, таким цінним і корисним для того, щоб десь давати рекомендації до розвитку. Робимо насправді. Просто зараз ми почали думати і вже робити, а не лише думати про об'єднання зусиль на такому більш потужному рівні, щоб можна було посилювати, знаєте, щоб можна було більш гнучко реагувати на ті виклики, які є зараз.
Угу.
Бо створюється багато нових організацій, і їх теж треба підтримувати, щоб вони не наступали на ті самі камені, на які ми, наприклад, да, там за ці роки наступали. І ми можемо бути підтримкою вже тим досвідом, який в нас є. Тому на наше велике переконання, що об'єднання зусиль, воно просто дасть змогу досить ем, оперативно і гнучко реагувати на ті виклики, які є в цій темі. Адже психічне здоров'я – це ж не просто психічне здоров'я частини нації, да, частини країни, це і економіка країни по великому рахунку. І чим швидше ми зможемо реагувати на ті виклики і надавати своєчасну підтримку, тим е, насправді людський потенціал, да, ресурсний потенціал країни буде в кращому стані.
Пані Наталію, то чи можете розповісти, яким чином е, збираєтеся спільно працювати в цьому напрямку щодо якраз психічної допомоги нашим захисникам, нашим ветеранам, і яким чином вони можуть звертатися, до кого, чи вже щось визначено в цьому плані, і як це все працюватиме на практиці?
Угу. Ну, власне, дивіться, кожна з наших організацій, вона вже працює на практиці, вона надає послуги психологічної підтримки, психосоціальної підтримки. Є там, ну, наприклад, в нашій організації є телефонна лінія, онлайн-консультації, там ресурс підтримка ін ю ей до послуг вже зараз військовим членам сімей, військовослужбовців, родинам загиблих військових. Вільний вибір теж надає команда психологічні послуги в онлайн-форматі в великій кількості і підтримує вже зараз ветеранів так само. Веста, ресурсний центр «Лісова поляна», Назовні Тех. Да, тобто «Лісова поляна», вони, ви знаєте, це центр, який допомагає комплексною підтримкою медико-психологічною. Тобто, насправді, вже багато і робиться, не тільки нашими організаціями. Тобто не треба чекати, що коаліція почне створювати якісь додаткові, там, наприклад, сервіси і послуги, і тільки тоді звертатися. Звертатися можна вже зараз. Але ви праві в тому, що е, чого не вистачає. Е, Люди, на яких ми орієнтуємося в своїй допомозі, так, військові ветерани, їх рідні, вони не мають достатньої інформації, ми це бачимо просто по взаємодії, по нашій аналітиці прикладній, яку ми спостерігаємо в робочих процесах. Цієї інформації недостатньо, де ти можеш взяти ту допомогу, безкоштовна вона чи ні, як довго вона може бути отримана, чи вона доступна, якщо я живу, наприклад, там в селі або десь перебуваю на якійсь там третій чи якій лінії фронту, наприклад. Да? Тобто ця інформація, вона зараз не дуже акумульована, і її шукають ті, хто її хоче знайти, і, на жаль, часто вона не є доступною для тих, хто вже в складному стані і не здатен її шукати, так, або просто не включається. Тому одна із наших задач, один із напрямів – це працювати на такий процес, щоб психологічна підтримка була доступною у всіх сенсах для військових ветеранів і членів сімей, коли вони того потребують. Другий напрям – це поширення експертизи.
Тому що якими б професійними ми не були за ці десять років, ніяка громадська організація самотужки не здатна покрити весь потен-, всю потребу і весь потенціал роботи, яка є на сьогодні. Тому поширення експертизи і для новостворених організацій, і поширення того досвіду, який ми маємо тут в полях, в роботі з цією категорією, у якості рекомендацій для державних структур. І нас залучають часто і звертаються за експертизою і журналісти, і державні структури, і донори. Ми відкриті до цієї комунікації, тому що розуміємо, що е, маємо дуже швидко всі гуртуватися, бо ми вже запізнилися насправді, і ми маємо дуже швидко вже гуртуватися і робити все, що можемо зробити в цій царині.
Пані Наталія, а як часто саме державні інституції звертаються до вас по цю експертизу?
Е, дякую за запитання. Насправді, дійсно, питання комунікації і взаємодії громадського державного сектору, воно є завжди таким е, першочерговим, тому що держави задача організовувати процеси таким чином, щоб той, хто потребує такої допомоги, міг її отримати там, де він знаходиться. Чи це медичний заклад, чи це громада, чи це військова частина, чи це вже звільнений е, за станом здоров'я або після служби військовий. Да? Як можна подивитися, що ось ці напрями, які я назвала, вони належать до відомства різних міністерств, по великому рахунку. Це десь частина Мінсоцполітики, частина Міноборони, частина Мінветеранів, частина Міністерства у справах охорони здоров'я. І до-, кожна наша організація, вона має взаємодію вже з якоюсь державною структурою, де свою експертизу поширює. Так, тому можна сказати, що до кожного звертаються і ми десь тісно взаємодіємо, але зараз ми бачимо цю потребу об'єднувати зусилля для того, щоб і політики навколо психічного здоров'я для ветеранів напрацьовувати швидше, да, і краще вже, ніж, ніж це є зараз. І е, політики з підтримки родин військовослужбовців, які зараз чекають, наприклад, військових, і це теж виснажливий абсолютно процес двадцять чотири на сім. Ти постійно очікуєш відповіді, дзвінка і так далі. І це дуже мало хто звертає увагу, тому що це, здається, категорія сімей, яка не потребує додаткової уваги, але ну, наша команда знає, що вона потребує уваги, і ми маємо створювати теж ресурси, сервіси в громадах і в онлайн-майданчиках для того, щоб давати цю підтримку. Тому є звернення з нашого боку до державних структур, є звернення з їхнього боку. Як часто, складно сказати, мабуть, це якась періодична комунікація і на публічних майданчиках, і в комунікаціях, ну, на рівні проєктів і пропозицій. Бо ми входимо в деякі робочі групи, входимо в комунікації, в розбудові тих чи інших проєктів державних. Тобто можемо про це теж комунікувати. Там чують, насправді чують, і це дуже тішить. Єдине, що маємо це робити зараз, ну, так, більш комплексно і швидше.
Пані Наталію, ну і про політики ви згадали стосовно і наших ветеранів, і стосовно родин військовослужбовців, то все-таки чи це дійсно в цьому плані якраз більш працюють саме громадські організації, громадський сектор, чи влада теж зі свого боку щось робить і в цьому плані чи є об'єднані зусилля в цьому напрямку?
Угу. Ну, на моє глибоке переконання, тут головна комунікація з обох сторін. Тому що іноді буває так, що громадські організації абсолютно знецінюють підхід там державних органів влади до тої чи іншої справи. І навпаки, <laughs> так, іноді державні структури вважають, що е, немає сенсу прислухатися до думки громадських організацій, які працюють в полях там, от, з ветеранами, членами сімей і так далі. І коли ось ця комунікація вибудовується, то тоді дійсно ми бачимо і хороші проекти, які рухаються, і знаходяться кращі шляхи. Бо можна придумати класний проект, да, але, як кажуть, він не буде працювати. Тому що незалучена експертиза, немає ось того розуміння, як краще це зробити, щоб воно працювало, щоб воно набувало поширення там в спільноті ветеранів чи військових, чи в конкретних громадах і так далі. І тоді витрачаються і державні кошти, витрачається найцінніше – це час. Да? Тому можна сказати, що і Міністерство ветеранів робить поступ. Ми зараз останній місяць, наприклад, бачимо багато активності, ця активність публічно висвітлюється, тому це добре, що йде рух, йде комунікація. Я знаю, що йде комунікація зараз уже з громадською радою при Міністерстві ветеранів, і це теж дуже цінно, що є ця комунікація. Так само є комунікація на рівні Міністерства оборони з громадськими ініціативами. Бо ми маємо зараз залучати вже не тільки зарубіжний досвід, але і його, в тому числі, але й проводити певні дослідження, які можуть показати, як нам краще тут всередині вже організовувати ці процеси, гуртувати досвід, вибудовувати практики і поширювати їх. Вже дуже багато зроблено за ці два роки такого унікального, що навіть зовнішні наші партнери з-за кордону, вони не знають, як це робиться взагалі в цих умовах, в яких ми живемо.
Пані Наталія, цікаво, як саме закордонні, як часто саме закордонні колеги звертаються до вас для того, щоб отримати цей досвід праці, і що ви від них берете, от, зокрема, зважаючи на те, що ми вже третій, майже, майже третій рік у великій війні, чи дійсно все-таки більше Україна дає закордонним психологам і різним організаціям, чи все-таки щось можна і звідти ще взяти?
Угу. Е, ну, є таких два моменти, на які хочеться звернути увагу. Да? Тобто, попри все, е, фаховість, вона завжди буде тоді, коли ти будеш розвиватися в тій чи іншій царині. Да? Тобто залучати досвід навіть поверх свого існуючого досвіду, або звіряти його з іншим досвідом.
Е, коли наші команди беруть участь у різних зарубіжних навчаннях, ми бачимо, що ми добираємо, звісно, все одно добираємо додаткові знання, але разом з тим ми часто чуємо від закордонних колег, коли вони говорять, що ви тут здобуваєте унікальний досвід, що ми, вони одразу попереджають, ми не знаємо специфіки, так, ваших внутрішніх процесів, які відбуваються.
Так, так.
Але ми можемо ділитися тим, що, можливо, для вас буде в нагоді, як якісь організаційні процеси, да, підходи, загальні протоколи і так далі. А ми вже всередині допрацьовуємо ось цю специфіку, яку ми бачимо, яка вона в нас актуальна. Якщо говорити, наприклад, от, е, сфера, якою ми опікуємося як організація безпосередньо, да, це в тому числі розбудова партнерства між е, сім'ями військових, громадами і армією, то ми бачимо, що, безумовно, в наших реальностях при кількості армії, при кількості членів сімей, це набагато більша спільнота, ніж, наприклад, в Сполучених Штатах, чи в Канаді, чи в Британії. Але разом з тим, у них вже є певні організаційні підходи, так, тобто в них вже є певні організаційні структури, які можуть бути нами запозичені, а вже наша змістова складова буде долучена в цю організаційну структуру. І це нам дозволить не витрачати час, але мати свій унікальний зміст в цих процесах.
То, тобто я правильно розумію, що наразі найбільше можна перейняти досвіду саме від іноземних колег такого технічного характеру?
Так, підходи, протоколи, організаційні різні елементи, які будуть стосуватися надання тої чи іншої допомоги, в тому числі в сфері психічного здоров'я, в форматі індивідуальних чи групових заходів. Тобто те, що ми можемо запозичити, звірити своє, так, і, можливо, дослідницька база може бути також запозичена, тому що в нас зараз велика кількість фахівців, вони залучені в полях, да, тобто в практичній складовій. І кількість досліджень і нових моментів, які в нас виникають для досліджень, вона колосальна. І ми можемо навіть не встигати опрацьовувати, знаєте, все в науковому дискурсі, в дослідницькому дискурсі. А ресурс, наприклад, закордонних інститутів, зарубіжних партнерів, він може бути теж тут дотичний. Тому що те, що відбувається в Україні з точки зору, в тому числі, психічного здоров'я і підготовки населення, зокрема, військових членів сімей, ветеранів, воно теж може бути, ці знання, вони теж можуть бути дуже потрібними і для всього світу, не тільки для нашої складової, так, але оборони. Але ми в першу чергу думаємо про себе, так, тому що нам треба зараз гуртуватися спільнотами фахівців і насправді рухати цей процес далі.
Пані Наталію, ну і на сам, на сам кінець, на завершення, якщо говорити, зокрема, про те, яким чином працює ваша, ваш громадський рух «Жіноча сила України», яким чином можна з вами скомунікувати, і де вас можна зайти та детальніше дізнатися про вашу громадську організацію, чи можете поділитися цією інформацією?
Угу. Так, я скажу ще кілька слів, що для коаліції ми зараз вибудовуємо якийсь один канал комунікації, тому що поки що це процеси, які на стадії організації, і ми будемо про це інформувати на інформаційних майданчиках наших організацій. Якщо говорити про е, нашу організацію «Громадський рух «Жіноча сила України», то можна е, через сайт «Підтримка ін ю ей» там і зареєструватися в групи підтримки для дружин і матерів. І також там є можливість текстового звернення, якщо немає готовності, наприклад, в телефонному форматі звернутися за допомогою. А якщо є готовність в телефонному, то фактично можна звернутися на гарячу лінію, я можу її також продиктувати, якщо це доречно.
Так, будь ласка. Так, так.
Угу. Це нуль вісімсот триста тридцять два сімсот двадцять. Ми працюємо щодня з десятої до двадцятої, з понеділка по неділю. І там можна отримати консультації і для військових, і для членів сімей, і для членів сімей загиблих військовослужбовців. Тобто як і соціальних питань, що стосуються несення служби, довідок, лікування і так далі, так і отримати психологічну консультацію. Тому завжди раді допомогти усім, хто потребує цієї допомоги з категорії військових, ветеранів, членів їх сімей, готові взаємодіяти. Підтримка ен ю ей сайт, і там теж є додаткова ця інформація.